Доброго дня, шановне товариство. Я вам обіцяв розказати історію про Петра Тадаровського. Це було у фільмі, який я поставив напередодні, який називається «Кіно і риба». Так от там я розказував у цьому фільмі, як Петро Тадаровський відмовив Олександру Ігнатуші озвучить роль. А я казав, що я вам розкажу ще одну історію про Петра Тадаровського. Так от зараз я її розкажу, вона дещо, вона дещо трагічна, ця історія, хоча в ній і є е, чимала доля комізму. Проходило все це на дачі е, Зіновія Герда. Ну, Зіновія Герда вже не було е, два роки, як ці події проходили. Там на дачі наші друзі будували, ну, добудовували деякі приміщення на цій дачі. І ось треба було там попрацювати, і мені довелося теж брати участь у цій будівельній бригаді. Так от я більше старався познайомитися із людьми мистецтва високого, а це справді високе мистецтво, це там збиралися, приходили в гості, провідували вдову Зіновія Герда, Тетяну Олександровну Правдіну, друзі. Вони так, зями вже не було, на Зіновія казали зяма у, в родині. І Тетяна Олександрівна казала зяма, і, ну, і Катя у розмові теж казала, тато зяма. Так от, ми там працювали, і туди приходили ось провідувати Тетяну Олександрівну її старі друзі. А Тетяна Олександрівна дуже любила погрібець у неї був. І цей погрібець, він невеличкий такий, може, два на два, і такий неглибокий, але вона там якісь баночки, закруточки, ну, вона дуже любила цей погрібець, але ж погрібець, коли добудовували ось ще одну кімнату до будинку, він, ну, от посеред кімнати цей погрібець став. І його там питам, як же ж будь, його ж, певно, засипати треба, та ну як же ж це так? Ні, Тетяна Олександрівна просила, та, будь ласка, збережіть, я так люблю цей подвальчик, вона казала, подвальчик, так. Ну, вирішили, що ж, як вона так просить. І от він Цей подвальчик посеред кімнати, от люк вийшло так посеред кімнати. Ми підлогу постелили і зробили люк у підлозі, але так ловко припасували, що навіть і не видно, що там люк. А його можна було відкрити і туди просто опускатися. Там уже стояли сходинки дерев'яні, і вони такі доволі були зручні. І можна було ось у такому віці, Тетяні Олександрівні вже було ну, десь під вісімдесят тоді. Вона могла туди ось у свій погрібець. Так от, при чому тут погрібець? Ми його відновили, обладнали і лаком полакували всі там дерев'яні частини і відкрили, щоб він просихав. І двері відкрили туди на той бік, там ще вхід був окремий. І відкрили, щоб воно там вивітрювалося і лак цей висихав. Аж тут приходить якось під вечір, підходить е, Петро Юхимович Тадаровський. Прийшов провідати ось Тетяну Олександрівну. А в головний вхід, от, от, той, що ближче від дороги, там саме ми проводили якісь роботи, що там був розчин, бруд, ну щось там таке ми робили, що прямо в дверях оце. Він приходить і ми, ой, Петро Єфимович, доброго вечора. Ну, в таких були ми гарних стосунках, він дещо розказував своєї творчості, це було дуже так приємно. І тут він е, хоче щось пройти. А ми кажемо: Петро Єфимович, а обійдіть он, ось туди через садок, з того боку зайдіть. Це, бо тут ось ще вступите у цей, та рознесете по всій хаті. Ну, добре, і він пішов. Він пішов і е, ось там відкриті двері і відкритий погріб. Ну, він ось як там воно сталося, що він прямо пішов на оцей люк. Ну, трошки ще темнувато було, може. І він упав у погріб. Упав у погріб. Як там сталося, хто його знає, тільки вже ж тут сказали, що, що як же ж це так трапилось. Ми забули, що там відкритий погріб, відкритий цей ляда ця.
Ну, і що ж так сталося? А потім е, вже трошки пізніше приходить він, а ми ж як е, Петро Єфимович, як здоров'я так. І не туди, що це ж він же ж в погреб падав. А він, та нормально, хлопці, все добре. Ноги трошки отут ще, ще трохи, трохи осталось. А до нас дійшло, Боже, оце послали чоловіка, щоб він полетів у погреб, а потім ще перепитуємо, як здоров'я. Ну, ось така історія. Щось пригадаємо ще. Як вам сподобалося, як ви теж е, посміхнулися, прослухавши цю історію так, як я посміхаючи, посміхаюся, згадуючи, ну, то поставте вподобайку та і чекайте наступного випуску. На все добре.